Quick Power – мережа супершвидких і надпотужних зарядних станцій. Заряджай свій рух за лічені хвилини. Quick Power – офіційний партнер П Ф Л дві тисячі двадцять третього — дві тисячі двадцять четвертого років.
Після нашого флеш-інтерв'ю з головним тренером футбольного клубу «Вікторія Суми» Анатолієм Безсмертним. Пане Анатолію, нарешті перша перемога у другій частині цієї, цього сезону. Які ваші емоції зараз?
Ну, ви знаєте, десь якось наступило якесь полегшення. Чому? Тому що дійсно ми зачекалися цієї перемоги. Е, вот. І сьогодні просто привітав хлопців, вболівальників, що нарешті ми виграли. Е, важка, але я рахую, перемога заслужена.
Ну і нарешті сьогодні Назаринич забив перший м'яч у складі «Вікторії». Як його гру сьогодні відзначити?
Ну, знаєте, когось одного візьму. Я дуже радий за Назарія, я взагалі радий за хлопців, бо вони дійсно переживали нелегкі часи, тому що десь гра в команди є, а результату немає, і ти їх розумієш, що кожен спортсмен хоче виграти, знаєте, і то впевненість. От. Я надію, що і Назарію забитий гол, і команді ця перемога е, додасть впевненості.
Ну і в цілому от гравці сьогодні, які вийшли на заміну теж, і ви зробили декілька замін порівняно з домашнім матчем. Як загалом от це позначилось на сьогоднішній грі?
Ну, я рахую, що взагалі всі хлопці, які сьогодні виходили на поле, виконали свої е, локальні задачі, тобто е, спрацювали. І добре працювали заміни, да, і відчувалося, що у нас на полі не п'ятнадцять, а і лавка вся в грі. Всі переживали за результати, всі дуже хотіли перемогти. От. І я дуже тому радий.
Можливо, щось хочеться сказати вболівальникам, які біля екранів гаджетів своїх там переживали, в чатах писали постійно, чекали цю перемогу.
Ну, ми граємо для вболівальників, і ми, ну що, з першою перемогою їх хочеться поздоровити, щоб вони в нас вірили. То футбол, то є життя, і сьогодні добре, завтра погано, але, але треба вірити в команду. Бо хлопці дійсно і в такий важкий час для країни вони грають для глядачів, вони хочуть якісь позитивні емоції принести нашим вболівальникам, які переживають дуже нелегкі часи, і ми то розуміємо. І дуже хочемо якмога частіше радувати нашого вболівальника.
Дякуємо вам і з перемогою вас.
Дякую.
З нами головний тренер, тренер футбольного клубу «Агробізнес» Волочиськ Олександр Чижевський. Пане Олександре, ну, напевно, що сьогодні гра пішла не за вашим сценарієм, як ви вважаєте?
Ну, чому не за нашим сценарієм? То, що програли, то, то зрозуміло, а по ігрі, що я, я не можу пред'явити сильних претензій футболістам. Але знов помилка в задній лінії, захисник махнув мимо м'яча і отримали м'яч. А до того, які можуть бути претензії, я думаю, що якщо взяти статистику, що десь в плані ігровому ми переважали, да, десь провалили, напевно, перші хвилини, тому що Вікторія вийшла більш заряджена. Хоча ми наголошували в перерві, що з перших хвилин, щоб не дати відчути Вікторії, ну і поплатилися. Але це індивідуальна помилка центрального захисника. А так, щоб якісь моменти були в команди. Я думаю, що більш закономірний результат мав би бути нічийний.
Сьогодні ваш нападник Максим Войтіховський був майже без м'яча, не було від нього якихось там моментів, і особливо в першому таймі не було ударів по воротах. Чи, ну, як це позначилося, і чи, може, якось там захист гарно підготувався до цієї гри і було важко взламувати його вам?
Ну, якщо він не мав моментів, значить добре спрацювала задня лінія Вікторії, якщо наш нападаючий не мав моментів. Я ще раз говорю, що і ми, в принципі, не мали там якихось моментів, що і команда Вікторії не мала, то що використала нашу помилку і тим все закінчилося.
Даниїл Волков сьогодні дискваліфікований, ще там два гравці у вас сьогодні на травмах. Як от втрата цих гравців позначилася на грі вашої команди?
Та я б не сказав, що сильні втраті, втрата, тому що на кожного футболіста, який є в обоймі, я розраховую. І, ну, не було Волкова, є шанс проявити себе іншим футболістам. Для того і є в команді там двадцять польових гравців, щоб доказували, що вони заслуговують грати в основному складі.
Добре, дякуємо вам.
Ефір цифрової доби – це швидкість та командна гра. Будьте у грі з телеканалом Ukraine World News, офіційним медіапартнером професіональної футбольної ліги сезону дві тисячі двадцять третього — дві тисячі двадцять четвертого років.